Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік і пан Віталій Барабаш зі мною, голова Авдіївської міської військової адміністрації. Радий бачити, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Віталію, ну ні для кого не секрет, для наших глядачів тим паче, що Авдіївка зараз це найгарячіша точка на фронті. І ну, традиційно почнемо з класичного запитання, яка зараз ситуація?
Важко, реально важко, дуже ситуація напружена. Ворог не лишає бажання все-таки місто взяти, будь-за що, будь-якою ціною. Крім того, що раніше вони просто намагались місто оточити, останніх тижня-півтора, мабуть, вже вони йдуть в лобові штурми. Цей, ну, як би так мовити, да, третя хвиля почалась, вона не почалась, скажімо так, як дві попередні, от так от швидко, одночасно. Були штурмові дії, вони за декілька днів просто так максимально наростили кількість штурмових дій, відкрили два нових напрямки, це зі сторони Донецька через Спартак на Авдіївку почали штурмувати, чого не було раніше, в принципі. Ну і плюс активно вони почали штурмувати промку зі застосуванням техніки, бо по всім решта напрямків в зв'язку з погодними умовами суто піхотою.
Окремо на промці хотів би зупинитись, тому що ви знаєте, що є абсолютно інформація, яка не з однієї сторони вона протирічить одна іншій, з іншої вона не відповідає дійсності, з третьої є якісь спростування. Отже, хотілося б від вас почути, що зараз конкретно в промці відбувається, тому що ворожі пабліки пишуть, що зайшли в промку, щось взяли, і, значить, ми це спростовуємо. От скажіть, будь ласка, що там зараз відбувається?
На промці дуже важкі і дуже реально важкі бої. Промка це зараз, як хтось, ну, чесно кажучи, десь в телеграм-каналі читав, хтось написав таку фразу: авдіївська м'ясорубка вмикнулась на максимальну потужність саме на промці. І це дійсно так. Там дуже важкі бої на промці.
Коксохім.
Під контролем Збройних сил України ворог, звичайно, що туди лізе кожного дня, в тому напрямку вони штурмують, намагаються, ну, реально цілодобово. Цілодобово вони намагаються залізти на Коксохім, там їх нема повністю, завод під контролем Збройних сил України.
Я знаю, що ви говорили, коли порівнювали перші хвилі штурму з осією третьою, ну, так би мовити, умовно, так, то раніше росіяни йшли великими групами, там, умовно, до 40 чоловік. Зараз, я так розумію, кількість зменшилась, тобто фактично вони розпорошують сили, йдуть малими групами, вірно?
Так, ну, в той момент, скажімо так, я пам'ятаю, коли я це сказав, це було сказано там в контексті, було запитання, а чи є позитив? Є позитив, групи стали не 40, а по 15, 12 і навіть 10 людей.
Групи по чисельності стали меншими, так, але груп, якщо казати сумарно, їх набагато більше. Тобто та кількість особового складу, яка штурмує, вона, на жаль, не стала менше сумарно, да, а і навпаки більше.
Ви сказали, що росіяни відкрили два напрямки. Скажіть, будь ласка, наскільки це ускладнює для нас ситуацію?
Звичайно, що ускладнює в першу чергу тим, що вони нав'язують, намагаються, верніше, нав'язати нам, скажімо так, щоб якомога більше ми своїх сил розтягували по лінії оборони навколо міста, а самі розуміють, що, ну, як кажуть, тримають вони це на контролі, чекають погодних умов, щоб все-таки вдарити по тим основним своїм напрямкам, які вони робили з самого початку. Це, тобто з півдня і з півночі для оточення міста. Тобто це розуміють і наші командири, і це тримається також на контролі. Ну, на жаль, кацапи вчаться, да, але ж все одно здебільшого діють вони по, як кажуть, як книжка пише, да, тобто по старій стратегії, тактики, да, вчаться, повторюсь, на жаль, да, але ж здебільшого все одно от, котли, оточення, окруження, колони, танки, ну, тобто от, здебільшого так вони діють. І це наші командири розуміють і, в принципі, до таких розвитку таких подій готові.
Це виходить вже, пане Віталію, скільки? Півтора, близько 2 місяців росіяни активно штурмують Авдіївку.
Так, 10 жовтня почалось, ну, можна сказати, що 10 грудня буде 2 місяці, да, там, ну, там півтора, трохи більше. Ну, звичайно, що таких штурмів не було ніколи на Авдіївку, да, там за всі роки війни, починаючи з 2014 року. Навіть, ну, вже ні для кого навіть і сумніву немає, що ті втрати, які зараз ворог несе саме на Авдіївському напрямку, це, мабуть, найвеликі втрати взагалі у них за цю війну. Угледарський напрямок також дуже багато втрат у них було, але ж однозначно і той самий Бахмутський, да, і хлопці це прокажуть, і навіть ну, різні інститути, да, міжнародні військові кажуть про те, що на Авдіївському напрямку це найвеличезні втрати у ворога.
Я коли у хлопців запитую, наскільки коректно порівнювати Авдіївку з Бахмутом, вони кажуть, некоректно, тому що Авдіївка – це, от якщо Бахмут було пекло, то Авдіївка – це справжнє пекло. Тобто там росіяни втрачають сил, техніки, засобів, б'ють по цивільним конкретно, прицільно, бачать, як з димаря йде дим, просто туди щось прилітає одразу. Там вони взагалі, ну тобто для них немає табу жодних абсолютно. І вони кажуть, що це некоректно порівнювати, тому що Авдіївка – це справжнє пекло.
Ну, на жаль, так. Да. Звичайно, що в таких речах порівнювати дуже складно, бо все це ж умовно, да, але по відчуттям, ну, дійсно так воно є, на жаль.
Хотів би процитувати військового експерта пана Романа Світана і попросити вас прокоментувати, що він каже. Промзона, це до промки, наймовірніше буде зараз використовуватися в режимі такого собі полігону для завдання здебільшого артилерійських ударів, а проводити серйозні наступальні операції немає сенсу. Справа в тому, що сама собою промзона є буферною зоною, щоб не дати росіянам просунутися в Авдіївкою. Він також додав, що лінія фронту нині стабілізувалася в новому вигляді і втримувати Авдіївку тепер буде легше. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, скажімо так, плюс-мінус я майже з усім погоджуюсь. Дійсно, як свого часу, ну, пам'ятаєте, да, дуже багато говорили про Терикон, да, біля Коксохіму, да, і я це назвав, що це там така точка мека самознищення, да, кацапів. Тобто у них от просто як ото, знаєте, щури йдуть там, да, там, як якийсь мультик був радянський, да, там в сопілку щось грав, там, да, і щури йшли за ним. От вони йдуть, йшли на той Терикон. Зараз от вони лізуть так само на промку, на Авдіївську. Ну, відпрацьовує арта наша, там намагається, звичайно, що здебільшого на підході до промки їх там потушить, але ж, ну, лізуть, вони дійсно лізуть. І я просто не знаю, наскільки от в голові оцей геном, да, мабуть, його немає взагалі там по збереженню, ну, не знаю, просто навпаки, мабуть, там самознищення, да.
Знаєте, пане Віталію, я от буквально там за декілька хвилин до вашого ефіру в Телеграмі прочитав, що очільник Оркостану Володимир Путін проведе велику там якусь прес-конференцію 14 числа. І коли готувався до цього ефіру, то помітив, що є повідомлення, які стосуються там приблизно планів росіян щодо захоплення там окупації Авдіївки. І хтось пише про те, що, значить, Путіну треба вийти на прес-конференцію, щоб оголосити, що Авдіївка захоплена, і тут же він каже про те, що я хочу висуватися в якості президента на новий там безкінечний термін. Хтось каже, там до Нового року потрібно захопити. Там хтось пише там про інші плани, там до середини грудня, наприклад, і так далі. Є от у нашого керівництва розуміння, який у росіян план щодо захоплення Авдіївки? Чи все настільки непередбачувано, непрогнозовано, що це зробити в принципі неможливо?
Ну, відверто кажучи, хлопцям, ну, командирам, да, в першу чергу, а хлопцям в окопах, то взагалі пофіг на їхні плани, і тим більше на їхні дедлайни, да, які вони там собі малюють, і в кого які там плани, там вибори, не вибори, там вічний президент і так далі, і тому подібне.
Це зрозуміло.
Ну, хлопці просто роблять свою роботу. І їм все одно на ці плани, вони заточені на результат, заточені на те, щоб Авдіївку не взяли. Оце я точно знаю. І хлопці, ну, ми з самого початку повномасштабної війни ламаємо всі плани, да, там кацапам. Все, що вони не планували, все лізе не так, як би вони хотіли, а іноді і дуже часто навпаки, там на 100%, на 180 в інший бік. Тому хлопці роблять свою роботу, тримають Авдос, і я впевнений, що втримають.
Респект, я також в цьому впевнений. <clears throat> Пане Віталію, що стосується приватного сектору, там зараз боїв немає, тобто росіяни туди не дісталися.
В Авдіївці нема жодного орка. Авдіївка повністю під контролем Збройних сил України. Ну, звичайно, що якщо казати про Опитне, бо Опитне також входить в Авдіївську ОТГ, то звичайно, що, ну, там втрачені, да, втрачений населений пункт, він не контролюється. А що, якщо говорити про саме місто, то повністю Авдіївка під контролем.
А Новокалинове, там яка ситуація?
Складно бої. Бої, бої, ще раз бої. Лізуть вони в тому напрямку.
А Степове можете прокоментувати? Тому що з однієї сторони пишуть, що орки нібито там закріпилися або частково закріпилися, або намагаються закріпитися. З іншого, ми це наче і не підтверджуємо, а потім і підтверджуємо. Ну, тобто незрозуміло, що там.
Вони лізуть туди постійно, постійно їх звідти вибивають. Якщо їм і вдається якимось невеликим групам, ну реально невеликим, 10-12 людей там перейти через железку і там десь зайти на крайні там будинки, то, ну, дуже швидко їх звідти вибивають. Ця історія дуже динамічна і нема там якоїсь сталої якоїсь ситуації, знаєте, що вони зайшли, закріпились, і наші нічого з цим не можуть зробити. Вони зайшли, іноді там, умовно кажучи, там в погодні умови, коли їм дозволяє, да, туман чи щось таке, на ранок це все вибивається. Ну, вони не контролюють Степове, це точно. Степове, здебільшого, це сіра зона.
Зрозуміло. А фактор погоди як впливає на хід бойових дій?
Та звичайно, що, знаєте, є плюс і мінус і для нас, і для них, тобто воюють в однакових погодних умовах. Техніка, звичайно, там не застосовується, здебільшого. Є, але ж, ну, більшість все-таки не застосовується. Туман, звичайно, що ускладнює ну, от, спостереження по камерам. Використання безпілотних апаратів також в туман чи в дощ також ускладнює. Ну, складно, складно. Ну, є і плюси, є і мінуси, однозначно.
Скажіть, будь ласка, ось та дорога, яка веде до Авдіївки, вона пристрілюється зараз росіянами? Наскільки, чому я вас запитую, наскільки можливо вивозити, завозити там продукти, медикаменти, щось підвозити, гуманітарка, або, наприклад, евакуйовувати людей? Про це окремо вас дещо запитаю, коли до цього блоку підійдемо. Але от в цілому ось ця артерія, вона нині ще існує, чи росіяни використовують і б'ють тими ж самими FPV-шками, і там, правда, небезпечно, тобто неможливо повноцінно, повнокровно проїздити.
На жаль, дорога одна і іншої, ну, у нас немає, тому дійсно це дуже небезпечно, дуже ризиковано. Ну, дорога вся вже прибита, вона пристріляна, тобто всі повороти, вони, якщо є погодні умови, дозволяють їм, вони запускають орлани, і будь-який рух відкривається вогонь. І це, в принципі, їм байдуже, що це їде, чи цивільна техніка, чи це військова техніка, тобто постійно гатять. А якщо, ну, знову є погодні умови, вони запускають FPV, вони просто як ото на чергування залітають на дорогу, і знову ж будь-яка ціль, і вони намагаються її вразити. Дуже багато останнім часом вони застосовують FPV-дрони по дорозі.
FPV-шки. До речі, от прочитав перед нашим ефіром, що росіяни в 6 разів більше виробляють FPV-шок, аніж ми, аніж Україна.
Не знаю, я таке, ну, коментувати точно не буду, бо я не знаю.
Да, я розумію.
Ну, по відчуттям, їх дуже багато.
Розумію.
Ну, і у нас немало також. Ну, реально, у нас теж дуже, дуже активно допомагають в цьому плані. Ну, от, коли тільки почалося загострення, ми от, ну, от реально ми ці збори оголошували, бо реально, ну, було швах, просто було. Зараз це вже, ну, настільки все налагоджено, люди допомагають, донатять, передають напряму вже хлопцям, і це дуже круто, і подяка, ну, от, хто до цього долучається, до цих донатів, ну, реально молодці, тільки разом. У нас дуже багато.
Респект кожному, абсолютно. Пане Віталію, окрема тема – це люди. Люди, які залишилися в Авдіївці. Їх багато зараз там?
Станом на сьогодні, на ранок, 1313 людей залишається в місті. Вчора виїхало 7 людей, перед тим було і 5, і 9. Тішить то, що з початку цього загострення від 10 жовтня майже 300 людей виїхало з міста. До того, ну, от 1600 у нас було, це просто така цифра, яку ми не могли ми її перешагнути ніяк. І дуже довго це 1600, у нас було 1620, 13, і там по одному, по двоє там в тиждень вивозили. То от зараз люди поїхали. На початку, десь через пару тижнів після загострення, активно вони їхали. Там максимально у нас було в день 28 людей виїжджало за цей період. Ну, в середньому 9, 10, 13. Ну, от останні декілька днів бачимо, що трохи менше, 4, 5, 7, 9. Ну, хоча б їдуть, хоча б так.
Я просто пам'ятаю наші попередні з вами ефіри, і це постійне запитання. Мене реально завжди цікавить, скільки людей зараз в місті, яке постійно під обстрілами, і ви кажете 1000, ну і там якусь конкретну, і ще там 600 умовно, так, я просто не згадаю, але я завжди пам'ятаю ось ця 1000. Я думаю, ну окей, наступного ефіру кількість буде зменшена, там 900, 800. Я не можу зрозуміти, що тримає там людей. Ну окей, є люди, які там не здатні, не спроможні самостійно, вони там під наглядом. Але ті, які можуть це зробити, що їм заважає виїхати з міста, яке постійно обстрілюється?
Ви знаєте, дуже багато відповідей люди надають. Да. Звичайно, що вони настільки вже банальні, і ці відповіді всім зрозумілі, всі їх вже знають і чули вже, не знаю, там десятки, може і сотні разів. Але ж якщо провести от між всіми відповідями їхніми провести паралель, і ну, от я останнім часом я дуже часто це роблю. Задаю людям просте пряме питання. Ви боїтесь, якщо ви поїдете з міста, ви більше туди не повернетесь? 100% кажуть так. Тобто оце їхній головний страх. Ну і плюс, реальний плюс, страх дороги, виїзд. Саме от це також багато хто з людей каже, просто страх дороги. Бо ну, люди спілкуються, люди чують, крім арти, FPV-дрони, ну, та історія з коньми, да, коли коней вивозили, ну, от, 2 тижні, мабуть, вже, да, було назад, що по місту бігали кони, їх там загнали, приїхали волонтери з Харкова, забирали тих коней, і їх не в перший раз вдалося вивезти, бо їх вивели, цих коней, в Орлівку, це село біля Авдіївки. Потім туди мала приїхати машина коневозка, вона приїхала і в неї прилетіла FPV. Тобто от навіть от такі речі, коней ще добу були в Орлівці, їх ховали там, і потім вже ночі приїхала друга машина. Дякувати Богу, хлопці хоч живі залишились. Ті волонтери, які цивільні приїхали забрати цих коней. Ну, от навіть такі речі, і люди це все знають, люди це чують і розповідають, і страх дороги дійсно, ну, немалий у людей.
Багато тих людей, які не можуть самостійно виїхати там в зв'язку з різними причинами, в тому числі, звичайно, і фізичними, фізіологічними.
Є, але небагато. Здебільшого такі люди все одно хтось за ними дивиться, і в першу чергу пропонуємо таким людям, маломобільним, да, виїхати з міста. Ну, на жаль, є от навіть там хлопчина, який допомагає нам в нашому волонтерському пункті, він працює там, в нього родина і його мати також там маломобільна, і вони знаходяться в Авдіївці, в старій частині, і вони сидять, і ми пропонуємо, давайте виїжджайте всією родиною. Ну, поки що не хочуть.
Ще хотів вас запитати, чи є у людей, в принципі, там продукти харчування, вода, медикаменти, я не знаю. І взагалі, це, напевно, дуже дивне запитання. Я хотів запитати, чи працюють там комунальні служби, умовно, але якщо ви кажете, що все розбито, розбомблено, то навряд чи там є комунальні служби, так?
Є. Комунальники на місці, вони працюють. Да.
А,
Дуже часто, ну, от мені пишуть в особисті, там, коли я там десь в Фейсбуці на своїй сторінці там роблю публікацію про комунальників, як вони розчищають дороги, і там і фотки прикладаємо, відео, там вони ще щось ще і жартують при цьому всьому. І люди кажуть, ну як таке може бути, що от в таких, ну, надважких умовах хлопці ще і розгрібають дороги. Вони на місці, є комунальники, є лікарі ще на місці. Звичайно, що зараз дуже складно завозити гуманітарну допомогу. Знову ж, дорога одна, повторюсь. Резерви є. З початку повномасштабної війни ми намагались підтримувати в місті резерв десь з розрахунку на кількість людей, які, ну, на той момент залишались в місті. Там, а ми розрахунок вели тоді приблизно на 2,5 тисячі, десь на там 2-2,5 місяці. То зараз людей, ну, майже вдвічі менше, а резерви поки що намагаємося підтримувати. Вони є в місті. Раніше ми їх завозили двічі на місяць вантажними машинами, зараз такої змоги нема. Здебільшого бусами поновлюємо ці резерви, але ж ну, є медицина, є продукти харчування, є гігієна. З питною водою, звичайно, проблема. Її в місті немає. Є декілька свердловин. В певний час ті ж самі комунальники вмикають генератор, щоб цю воду підняти. Люди приходять, набирають воду. Звичайно, що ворог б'є по цим локаціям, ворог будь-яке скупчення людей, знову ж ті ж самі орлани, вони намагаються бити. І, на жаль, декілька таких локацій вони вже нам знищили вщент, що там, ну, вже вони не використовуються, бо немає змоги. От, хоча люди з 2014 року в Авдіївці звикли без питної води, як такої. Коли була можливість, ми, звичайно, її завозили. Бутильовано завозили. Зараз, ну, такої змоги немає.
зрозуміло. Пане Віталію, спасибі вам величезне за цей ефір. Тримайтесь, будь ласка, хлопцям за можливості передавати вітання і величезну подяку за те, що ви всі для нас робите і в обороні, в тому числі міста фортеці Авдіївка. Дякую.